Всім привіт! Моя маленька компанія, але дуже-дуже гарна. І я вам нагадую, що ви саме на моєму невеличкому каналі «Нотатки екскурсовода». І я раджу вам, знаєте, що зробити, щоб трішечки допомогти поширити це відео, поставити лайки і все. Або напишіть, будь ласка, коментарі. До мене приїжджала на тому тижні моя подруга з Києва. І що ми з нею робили? Знаєте, ми ходили по крамничкам мукачівським, а зараз всі мукачівські крамнички, сувенірні, або там, де квіти можна придбати, то там дуже багато всяких таких, от як, наприклад, в мене зараз маленьких таких статуеточок або вазочок, які нам кажуть про те, що скоро буде свято Великдня, Великдень. І знаєте, українські традиції, я сьогодні про українські традиції вам не розповідатиму, тому що ми їх всі знаємо з дитинства. І знаєте що, коли я була ще маленькою дівчиною, в Криму то було, то були ж богоборчі такі комуністичні часи, і святкувати Великдень не можна було, і навіть до церкви ходили там якісь такі бригади комсомольців, котрі спостерігали дуже так прискіпливо, щоб ніхто з молодих комсомольців не до церкви на Великдень не ходив. І знаєте, що було цікаво, завжди в цю святу великоденну ніч транслювали концерти Алли Пугачової. Отаке. А, до речі, дуже часто співпадали її день народження і саме Великдень. І тому, щоб до церкви ніхто там і гадки не мав ходити, то ходили, то сиділи біля телевізора і дивилися оці концерти Алли Пугачової. Але я не про це. Я же про історію, тому що мій канал «Нотатки екскурсовода». І знаєте, що цікаво? Бути екскурсоводом дуже цікаво, бо якщо ви хочете пліткувати про сусідів або там про друзів, ну, це не дуже красиво. А якщо ви пліткуєте про історичні постаті, про події, які відбувалися в давнину, то це супер, просто клас. Вчора була вербна неділя у Рима католіків, а наступної неділі буде вже неділя вербна у православних. І я чомусь згадала, знаєте про що, коли воно почали святкувати Великдень, саме тому, що я живу в центрі міста і неподалік протестантського костелу і римо-католицького костелу. І я почала в інтернеті шукати, що ж готували в ці далекі середні віки, або, ну, тут буде мова йти про такий пасхальний стіл реформатора Мартина Лютера, то було 15 століття, якщо я не помиляюся. Ні, 16 століття, 16 століття, епоха реформації. А готували те, що я і вже написала вам в назві цього відео «Пасхальний кролик з пастернаком та айвою». Саме чому? Тому що треба було готувати в ті далекі часи, використовуючи дуже багато приправ. Ну, це була така традиція. І ну, там і чабрець, і листочки смородини, і майоран, сухофрукти. Але дуже-дуже багато було чеснику, тому що вважалося, і досі так вважається, що чесник, він рятує або попереджає різні хвороби. І що ще готували на цей великоденний стіл? Ну, до речі, Мартин Лютер сам полюбляв смажений оселедець та кашу з гороха. Горохова каша, і вона була така розвариста-розвариста, ця каша, і вона виглядала майже як пюре. Ну, щоб якось той середньовічний стіл виглядав цікавіше, то тут вже в Європу було завезена і картопля, і помідори, і кукурудза. І тому можна було зробити багато таких цікавих і на ту саму пору більш таких екзотичних страв. Але Мартин Лютер, він завжди казав, що треба пити воду з річок. І навіть такий в нього вислів: «Пий воду ключову, річки істину святу». Але знаєте, в середні віка кожна господиня знала, як готувати пиво. І тому дружина Мартина Лютера, її звали Катерина фон Бора, вона теж готувала пиво, тому що на свята якось з річки воду пити було не дуже приємно, тому варили пиво. В Мукачеві дуже багато крафт, не тільки в Мукачеві, а взагалі в Закарпатті в нас є такі крафтові пивоварні, і їх велика кількість, тобто задовольніть будь-який смак, якщо ви завітаєте до нас, ну, переважно в Будь-яку пору року можна приїхати і скуштувати крафтове пиво, сири і все, чим радо пригощає Закарпаття. Але у вас не буде проблеми зараз, бо ви йдете в ресторан, люба ресторація, і там віделка, ніж і ложка вам <laughs> обов'язково буде надана. Але в середньовіччі віка, взагалі, от ми кажемо про Мартіна Лютера, да, ще раз нагадаю, чому я згадала про реформатора, бо мешкаю біля цього протестантського собору, то ну, ложки ще були, ножи обов'язково були, але не кожен мав віделку. І знаєте, що цікаво, не кожен мав і вилку. І саме тому було так, коли ви запрошували гостей до себе, треба було казати, щоб вони принесли з собою віделку або ложку. А якщо не вистачало на всіх, ну там людина її запросила в гості, а в неї вдома нема віделок і ложок, то використовували одну ложку або одну віделку на двох. Тобто сусід там час від часу надавав ту ложку або віделку своєму сусідові, щоб він мог скуштувати, от, наприклад, того великоденного кроліка. А цей пасхальний кролик з пастернаком, там, знаєте, такі складові, тобто треба вам кролика, його треба обробити, його треба порізати на декілька частин, покласти в жаровню, а там ви вже за смаком додаєте моркву, пастернак, айву, чорнослив, часник, чабрець, лавровий лист, імбір, сіль, перець. І все це треба залити сметаною 200 грамів приблизно. І годину в жаровні він тушкується у вас, а потім десь на декілька хвилин або дехто на годину ставить уже в відкритій жаровні в духовку, щоб він там підрумянився. Отакий рецепт, якщо він вас зацікавить, то, будь ласка, я там в описі до відео це додам. А саме чому кролик? От знаєте, я дуже вдячна своїй долі, що мої елегантні роки, вони протикають у часи, коли можна користуватися інтернетом і коли можна багато подорожувати. І ось чому саме інтернетом, бо щось там, ну, якась тема така народжується в голові. Да? От, наприклад, у мене народилася, да, ця ідея вам розповісти про середньовічні, да, там, Рецепти і святкування, рецепти блюд великоденних, да, і як це свято святкували, але, знаєте, оці зайчики або кролики скрізь зараз продаються. Це не українська традиція, але, знаєте, мір глобальний-глобальний, і дехто каже, що зараз наш світ нагадує таку глобальне село. І ці зайчики такі, вони такі гарні, посміхнені, і їх така велика кількість. Саме чому зайчик? Був такий в 15 столітті собі святий Амвросій, і він так казав, що той заєць або кролик, він змінює окрас шкіри згідно з часом, згідно з порою року. І це надає надію, да? Тобто навесні він змінює окрас своєї шерстки і шорстки, і це дає надію на те, що життя змінюється на краще. І тому то символом великоденних свят був і є отакий саме кролик. Є інша така цікава легенда, і це вже легенда ближче до англійської традиції святкування, що була таки собі богиня Оестре, ну і, до речі, це або Еостре, і, до речі, слово Easter, Пасха з англійської, воно нагадує це ім'я. І вона, ця Еостре, була богиня англосаксонська, і вона мала заячу голову, ця бідолашна жіночка, і вона була покровителькою весни та радючості. І саме одного разу ця жінка, богиня з заячою головою, вона побачила на землі пораненого птаха, вона його почала лікувати, а оскільки вона мала саме цю заячу голову, то цей птах перетворився на кролика. І от саме цей кролик і приносить що? Він приносить отакі яйця на Пасху. Да? Ну, традицію шукати яйця там десь в садочку, або хто садочка не має в домі, то ви цю традицію добре-добре знаєте. І почали вже з 15 століття виробляти такі солодощі саме в формі кролика. Ну і шоколадні зайці, до речі, і в Радянському Союзі теж можна було придбати того шоколадного зайця. Але якщо повертатися до Радянського Союзу, да, в церкву було заборонено ходити, і Не можна було навіть там, ну, казати, що ти святкуєш той Великдень, але знаєте, я не знаю, як в інших містах, але в Криму, коли починався цей тиждень святковий, то завжди можна було придбати кекс весняний, так називали Пасху. Дуже смачна, і тільки той кекс весняний був саме на Пасху, а потім вже були інші кекси, але зрозуміло саме чому. Ну, а коли вже Україна стала незалежною і стала широко святкувати Великдень, то тут у господинь з'явилися там ще бабусіни або прабабусіни форми для випікання пасок, різноманітні такі форми для тої творожної паски, дерев'яні. І якимось дивом і рецепти збереглися, да, десь там в кулінарних книгах можна було розшукати. А, до речі, книга така була про книга «Вкусной и здоровой пищи». І там був стародавний-стародавний рецепт Пасхи, але він звався теж кекс весняний. Отак. Тобто, ну, це не побороти. Це просто не побороти. Але знаєте, я сьогодні на цьому буду завершувати. А якщо ще про кроліка, то завжди я щось шукаю цікаве на англомовних сайтах. Ну, англійський такий гумор, він такий специфічний. І я, як вчителька англійської мови, колись працювала, я до цього звикла. А анекдот такий, що батько з сином їдуть напередодні Великодня, їдуть там по дорозі, і той син необережно збиває кроліка, і він в такому жахливому стані не може вийти з автівки і каже: ну все, батько, свята в нас не буде, бо я розчавив того кроліка. Батько так холоднокровно виходить з авта, дивиться, що там його син наробив, і каже: свята буде, то не кролік, то заєць. Ну, це англійський гумор, він такий. Ну, знаєте, що мене здивувало? Коли я приїхала до Закарпаття, я буду наступне відео робити, вам обов'язково про це розповім. А мене здивувало саме, що ну, зайців багато тут можна придбати, але є така традиція з масла робити або є в формі спеціально випікати паски і випікати барашка. А саме чому барашка, я вам розповім в наступному відео. І, до речі, Папа Римський, він теж на Великдень, його така основна страва – це страва з молодого барашка. А саме чому барашок, я сподіваюся, ви почуєте від мене наступного разу. Ну, як завжди, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку нагоду подорожувати. І, знаєте, навіть дуже важко придбати квіточок зараз, бо люди, незважаючи ні на що, вони подорожують. І, знаєте, треба і подорожувати по можливості, якщо є у вас така нагода. І треба, до речі, підтримувати малий середній бізнес, тобто ходити в крамнички, ходити до кафе, ресторанів, бо ну, середній бізнес, кажуть, це така основа економіки. Ну, я не економіст, мабуть, я щось таке дурне казала, але все одно це не тому, що ми там йде війна і ми розважаємось, да? А тому, що йде війна і ми підтримуємо один одного. Ну все, на сьогодні я завершую свою розповідь. Щось я ще не розказала, зараз я ще подивлюся, бо, знаєте, от я не знала про Амвросія, я не знала про ту Еостре богиню. І що? Угу. А, тут ще є така легенда, ще трішечки вашої уваги, що насправді ще про цих кроликів або зайця, що хоробрий кролик врятував архангела Гавріїла, що коли спустився на землю від розбійників, бо спокусилися його золотим одягом і пообіцяли щороку в великоденну ніч приносити праведним трудовникам у сади фарбовані ошатні яйця. Ну, а як він його врятував, архангела Гавріїла, тут чомусь не кажуть. Але отак. Все, пока-пока. І чекайте на мене з розповіддю про барашка. Пока-пока, до зустрічі.